Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти MK2 Hub. Нагадую про таблицю і мій Telegram канал. Все, не затримуємо вас, погнали проходити карту. Карта дуже багато ЄПшки фармить, щось 59 чи скільки, 50 ЄП ніби, і максимально швидка по часу. Як заспавнились, йдете вперед, підходите до цього ліпістка, тепаєтесь через портал, підходите до цього NPC-шки, говорите з ним. Все, йому треба буде зібрати камеру, він вам дає завдання, протикли, йдемо тепер на оцю лесінку. Спригуємо вниз. Піднімаємось тут. Піднімаємось, можна так скоротити свій маршрут, підходите до цього чувака. І він вам дає завдання викопати 5 золота, тикайте, просто підходите і тикайте на єшку, спамите, перестрибуєте сюди. Так, і в принципі шукаєте все золото. Йдемо направо в самий кінець. Ну, його можна в будь-якому порядку, в принципі, добувати. Так, і тут будка тікети. Тут є така тропинка, стрибаєте вниз, ще вниз. Все, є ще одне золото. Забрали. Не забувайте, до речі, да, забирати його. А тепер з команди Respawn можете її скопіювати, бо ми ще не раз будемо використовувати. І йдемо тепер наліво сюди. До шерифа підходимо. Прожимаємо так само єшку, проклікуємо. Тут квізів взагалі на карті немає. Треба 5 злочинців, які втекли, знайти. Один тут, другий в печері. До речі, обережно не впадіть, тут перестрибуйте, бо впадете, треба буде респавнитись трошки. По часу займе лишній час, на що воно вам. Так, в принципі, ні, давайте підемо одночасно, щоб зібрати золото. Тут наверху ще одне. Так само спавимо єшку. Є, забрали. Так, забрали ж? Так, забрали. Так, тут має бути ще одне. Давайте зразу на криші цього чувака заберемо. Що? Так, трошки в мене забагали щось камера. Так, все добре. Золото не забуваємо. Є. Протикали, забрали. Забираємо якусь NFT-шку цього чувака за бігбордом. І, в принципі, тут зараз їх буде пару. Так, другий оцей за кактусом сховався. І третій отут, біля попкорну. Все є. Забрали, тепер віддаємо завдання шерифу. Він нам має дати якусь частину до камери. Є, перше забрали. А тепер, бачите, йдемо на цей значок завдання. Там буде останнє золото.
Так, є тут. Все, забрали 5 з 5. А тепер віддаємо завдання з золотом. Знову спавнимось. Беремо буст по швидкості. Все є. І, в принципі, на знак питання це до того самого чувака підходимо, якого ми і брали завдання. Говоримо з ним. Тут якусь фігню дає. В общем, це все забираємо. Воно нам ще пригодиться потім, ніби для завдання з гостом. Так, тут забрали і, в принципі, давайте зразу підемо сюди, виконаємо завдання з мюзиклом. Тикаємо на єшку, і тут треба вам буде тикнути в правильному порядку на кнопки, на плити, не знаю. Ну, словом, зараз побачите. Дивіться, спочатку шукаєте оранжеву будівлю. От бачите, тут такі лампочки. О, зараза. Як завжди, в мене на відео трошки проблеми з паркуром. Словом, бачите ці оранжеві лампочки? Ідете по цій дошці, піднімаєтесь наверх. Тут по коробкам, ще буст трошки збиває. Все, бачите, оранжева криша. Тик, забрали першу. А далі йдете на зелену, на зелену, давайте сюди підемо. Так, все, наступна зелена. Так, потім синя, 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 синя. Йдемо, вон там синя. Є, і останнє це фіолетова. Все є. Тепер знак питання з'явився, віддаємо аналогічно квест. Віддали, і нам дають ще один елемент для камери. 2 з 5. Так, добре. Тепер йдемо зразу сюди. І тут буде квест з такою міні-грою. Говоримо спочатку з NPC-шкою, не забудьте, щоб ви не стояли впусту, не клікали. І тут клікайте на потрібному кольорі. Ну, от я заговорився, пізно клікнув. Словом, бачите зелений, значить, коли стрілка буде над зеленим, тикнули. Все, є, треба набрати 5 поінтів, тобто, як бачите, за один правильний клік нам дають один поінт, це максимально швидко у вас по часу займе. От потім підуть взагалі по порядку кольори. І все, ластовий червоний, чекаємо, поки вернеться на центр, і нажимаємо. Все є 5, не забувайте віддавати завдання.
Дають нам третій елемент. Так, і спригуємо тепер, йдемо сюди, от таку штуку. Спригуєте вниз, підходите до цього камня, нажали єшку, підходите до цього NPC, протикали так само. І, мабуть, ну, можна вилазити насправді, можна через респаун. Зараз треба буде нам забрати плівку, потім її відтворити. Так. Йдемо сюди, в ту саму сторону йдете. Так, все, підходите до цього чувака з камерою. Є, забираєте плівку, забрали. А тепер назад стрибаєте вниз. Там, де ми тільки що були. Так, тут спускатись довго буде, просто стрибаємо. Тільки тепер йдете наліво, підходите сюди в студію. Відтворюєте плівку. Все є. Тепер ви говорите з цим NPC, з цією. Так, забрали ми четвертий елемент, і тепер будемо зразу Adventure Quest і п'ятий елемент брати від камери. Пишемо знову respawn і йдемо на синій знак оклику, тобто Adventure Quest. Знову буст у нас активувався, добре, хай буде. Так, ідете сюди, цей замок. Тут направо. Підходите до привида. Все є, і пішов паркурчик. Паркурчик не важкий, відносно. По люстрам пропригали, забирайте такі жовті кільця. Тут на ці ліани вверх. Забрали ще одне, стрибаєте назад. Знов піднімаємо і забираємо ще одне. Так, ідете, в принципі, по стрілочкам, акуратно забираємо тут ще одне. Так, бачите, піднімаємось наверх так само по ліанам. І тут акуратно не впадіть, так чуть-чуть прострибуєте. Оп-оп-оп. Все є, ну не страшно. Піднімемось, забираємо ще одне. Так, а тут же трохи погано. Так, зараз, секунду. Так, все є. Ідемо далі. Тут піднімаємось наверх. Все, забираємо ще одне і тут стрибаємо і намагаємось забрати. Є. Все, ластове тут. Чисто на проході. Говорите з привидом. Все, він вам віддає п'ятий елемент камери. Знов тепаєтесь на спаун.
Так, тепер йдете, куди ви тепали з самого початку, сюди. Єшка телепорт. І тут ми складаємо камеру. Камера, кожна частина на єшку виставляється, тобто проспамили єшку, камера пішла, навіть тут ефекти, класно картинка йде. І ще треба два normal завдання, підходити до привида, говорите з ним, він вам каже: от подивіться, які тут класні ці NFT-шки, підходите просто на пік на єшку. Так, все. І ніби одягаєте, або зараз говоримо ще з привидом. Так, будь ласка. Да, ні, треба одягти. Заходите в інвентар і там, де local пише, одягаєте, все, у вас виконався квест. На цьому ви пройшли цю карту. В принципі, 11 з 13 normal, один hardcore, один adventure і має 50 єпешки. Буде, якщо не помиляюсь, в будь-якому випадку ви зараз маєте бачити скрін. Ну, а з вами був адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на мою телегу, там вся інфа по крипті, по різним темкам. І так само на YouTube канал публікую проходження карт по Sandbox. Ну і не тільки. Все, прощаюсь з вами, успішного проходження Sandbox і до зустрічі.